Рідкий уривок з Шаматі.
אומר שלוקח דינים במחשבות זרות של חברו, ואז כתוצאה שכל אחד יהיה נכלל מכל המחשבות של חברו, ואז הוא יכול לתקן אותם גם.
Він говорить про зв'язок людини і товариша. Тобто він каже, що бере суди і сторонні думки товариша, ближнього, і в результаті того, що кожен включає в себе усі думки товариша, і тоді може їх виправити.
מה זה נקרא לקחת דינים ומחשבות של חברו?
Що значить взяти суди і думки товариша?
במה שחברו
Рав.
נתקע בזה. ככה אני.
Те, з чим стикається товариш, так я думаю.
ואז הוא
І тоді він
מיישר אותם. כי
випрямляє їх.
זה שהוא רואה
І те, що він бачить
את חברו ברצון לקבל שלו, של עצמו, אז יוצא
товариша у своєму бажанні отримання, тоді виходить,
שההופכיות הזאת, הפער הזה, בין מה שהוא רואה ובין מה שחברו באמת,
що ця протилежність, ця різниця між тим, що бачить, і тим, що являє собою його товариш насправді,
זה נותן לו דרך נכונה לפתור את הראייה שלו.
це дає правильний шлях вирішити своє бачення правильно.
זאת אומרת, הוא מבקש עזרה מהבורא על מה? על חברו, או על שהוא יראה את חברו למעלה?
Тобто він просить допомогу у Творця за що? За товариша чи щоб не бачити товариша?
לראות את חברו למעלה מהדעת.
Бачити товариша вище.
בגלל זה יש דעות ומחשבות שונות בין אנשים שלא.
Так. Питає, і через це даються людям різні думки? Так. Що, брати?